В останні дні місцевий штаб національного спротиву працює в цілодобовому режимі. Окрім відправлення людей у столицю, тут ще готують передачі для коломийських мітингувальників у столиці. Найнеобхідніше приносять у координаційний центр звичайні люди. Євромайдан підтримують хто чим може.
У штабі національного спротиву ніде яблуку впасти. Одні записуються на рейс у столицю, інші приходять з матеріальною допомогою. Передачі для Євромайдану тримають навіть у коридорі. В першу чергу люди приносять одяг та продукти харчування.
Люди приносять все, і картоплю приносять, і тушонки приносять, і закрутки приносять. Ми щиро вдячні людям за те, що вони приносять, за те, що вони допомагають нашим коломиянам. Саме головне – це хліб, цукор. Якщо є, приносять люди мед, медом передаємо, лимони.
Консервації, сало, мед, інші продукти, гігієнічні засоби та теплий одяг зносять мешканці як міста, так і району. Всі продукти у штабі приймають і упаковують добровольці. Серед волонтерів уже другий місяць депутат Коломийської районної ради Зоряна Левицька.
Я просто ніколи не думала, що наші люди настільки щирі, настільки на протязі 2 місяців стільки носити їди без перестанку від картоплі до ковбаси, до м'яса копченого. Тобто молодці наші люди, дуже, я в захваті від них.
Допомагають люди і фінансово. Всі гроші, які наколядував хор церкви святого архистратига Михайла, вирішили передати Євромайдану.
Ми тут, бо у нас серце рветься за те, що відбувається зараз у нашій країні. Ну і чим можемо, ми вже старі люди. Хоча я теж, я ще таки думаю, що напевно таки поїду десь, ну, буквально цього тижня. Най вже буде, що буде.
Кожного дня разом з людьми у Київ відправляють передачі, та від цього гора з пакунками у штабі національного спротиву не меншає.
І є такі люди, що не можуть. Пенсіонери, але вони приносять з останнього. І гроші приносять, і закрутки, і щиро, просто дають, і видно, що навіть в людей аж сльози на очах, що люди приносять з останнього. І то навіть видно це. Тому я щиро вдячний всім людям, всім виборцям, всім нашим мешканцям району, всім, що всі долучаються, і кожна людина, яка приходить, дає це від щирого серця.
Список найнеобхіднішого мітингувальники зі столиці повідомляють телефоном. У Коломиї швидко реагують і готують передачі. Частка продуктів йде безпосередньо у коломийський намет, інша – на головну кухню Євромайдану.